Двоє рятувальників постраждали внаслідок ракетної атаки по Одесі напередодні ввечері. Окупанти випустили по місту кілька ракет. У якому стані поранені та наскільки масштабні руйнування, розповість Ольга Дунська.
В одеській пожежній частині, яка потрапила під ворожий удар, прибирають уламки скла та оцінюють пошкодження. Напередодні російська армія запустила декілька ракет по Одесі, попередньо авіаційні типу Х-59. Внаслідок цього поранення дістали двоє рятувальників, зокрема 22-річний начальник караулу та 45-річний вогнеборець. Вони просто не встигли добігти до укриття.
Знаходилися в гаражному приміщенні, тобто прямували в найпростіше укриття, і в цей момент стався вибух, де їх осколками понівечило їхнє тіло. В цей час особовий склад, почувши крики двох співробітників, взяли ноші, затягнули їх в підвальне приміщення і там надавали первичну медичну допомогу до приїзду швидкої допомоги.
Нині постраждалі рятувальники у лікарні.
Вони прооперовані, їх стан важкий, але стабільний. Ми дуже вдячні медикам, які працювали з ними, які боролися за їх життя. Це черговий такий цинічний удар саме по нашим рятувальникам, по людям, які рятують інших людей.
Потрощена адмінбудівля пожежної частини та рятувальна автівка. Вона геть уся прошита дрібними уламками. На виклики поки не виїжджатиме.
Пожежні автівки дуже-дуже дорогі. І у нас за цією пожежною частиною, ми сьогодні вже казали про те, що вже просто кладовище пожежних автівок. Саме з цієї частини і хлопці наші гинули від повторних повітряних ударів, ракетних ударів. 15 березня наші двоє рятувальники загинули і 8 поранено саме з цієї частини. Також, коли був приліт в склади Нової пошти, який знаходиться поруч.
Вже не вперше саме ця пожежна частина стає мішенню ворога. У ніч на 2 травня внаслідок російського ракетного удару тут потрощило вікна й двері. Тоді вогнеборців не зачепило. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.